Зниження призовного віку до двадцяти п'яти років, повістки в електронному вигляді та зобов'язання носити з собою військовий квиток. Це норми законопроекту про удосконалення мобілізації, військового обліку та військової служби, який вніс до Верховної Ради Кабінет міністрів. Мета документу – уточнити правила призову, перебігу базової та контрактної військової служби, критерії звільнення від мобілізації тощо. Він також суттєво посилює відповідальність за ігнорування мобілізаційних заходів. Зокрема, ухилянти втратять право на операції із майном, керування транспортом, отримання пільг та кредитів тощо. Порушників законодавства про оборону затримуватимуть на період до трьох діб, а за відмову від медичного огляду виникатиме кримінальна власне відповідальність. Запроваджується обов'язкова тримісячна військова підготовка для студентів, а чинні військовослужбовці після шести місяців участі в бойових діях право на ротацію і два місяці відпочинку. Власне, про цей законопроект будемо питати в Михайла Подоляка, радник керівника Офісу президента України, вже долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаю.
Пане Михайло, отже, чимало питань зараз, власне, до цього законопроекту, який подали до Верховної Ради. Я думаю, що ви вже встигли також з ним ознайомитися і маєте власну думку з цього приводу. Які моменти, на вашу думку, потребують редагування, так би мовити?
Це не питання редагування, це питання в тому, що це взагалі законопроект, який має певні положення, які треба обговорити на рівні, на рівні військового керівництва, на рівні керівництва Міністерства оборони, на рівні керівництва Міністерства фінансів, ну, щодо фінансування тих чи інших е, програм мобілізації. І, безумовно, спочатку на профільних комітетах парламенту, а потім вже взагалі в залі парламенту. І після цього це буде вже тоді закон, який чітко буде прописувати процедури мобілізації з урахуванням того, що в нас з вами два роки війни, що в нас з вами достатньо е, інтенсивна війна, вона не закінчиться, що люди знаходяться на передньому краї там більше двадцяти місяців е, подекуди, і що треба проговорити питання ротації, питання демобілізації, питання фінансування додаткових можливостей саме з мобілізації. І, і це добре, що така дискусія йде, тому що було б дивно, якби під час війни не проводились заходи, мобілізаційні заходи. Але ще раз підкреслюю, сьогодні принципів, конкретних, остаточних принципів, по яким буде йти мобілізація, не існує. Існує запропоновані ініціативи, частково які узгоджені там в трикутнику Міноборони, З С У, ну, мається на увазі Генеральний штаб і Кабмін, і, безумовно, це потребує суттєвих обговорень на рівні, ну, на різних рівнях.
Пане Михайле, а от якраз обговорення і залучення суспільства, суспільної думки, як ви бачите?
Як це традиційно відбувається в Україні, достатньо жорстко, достатньо категорично, те, що ми з вами сьогодні бачимо, перший, другий день і так далі, і всі вже начебто все закінчилось, все край, немає виходу, обмежені права людей, конституційні обмеження і так далі. Це добре, тому що спочатку завжди в нас так буває максимально агресивне сприйняття тієї чи іншої ініціативи, але після Після починається вже така професійна дискусія, компетентна дискусія щодо того, а що робити під час війни, якщо війна продовжується і Росія, вона ж не зупиняється, правильно? Я розумію, що опція не воювати, вона присутня, але ця опція, ну, вона не є е, виправданою. Тому що Російська Федерація накопичує ресурс, продовжує накопичувати мобілізаційний ресурс для того, щоб протистояти, і для того, щоб можна було ефективно це робити, потрібно відповідні зміни вносити і в, законо, в законодавчі акти, і, безумовно, в сам процес мобілізації. Знаєте, на мій погляд, от взагалі процедура мобілізації, от сьогодні ми маємо там багато. Ви пам'ятаєте, десь протягом останнього там року постійно з'являлось відео, що щось незаконно робиться, там Т Ц К десь зупиняє людей, заходить в якісь там спортивні зали чи в торгівельні центри і так далі. От все це треба упорядочити, да? Ну, тобто, щоб воно виглядало абсолютно законно з точки зору, і люди розуміли, які в них є права, які в них обов'язки щодо мобілізаційних процедур. І мені здається, що, ще раз підкреслюю, спочатку це буде такий хейт, така агресивна позиція, несприйняття, після цього буде достатньо конструктивне обговорення, воно вже є на певних рівнях, да, в тому числі в парламенті, і, безумовно, це приведе нас до е, певних змін, які будуть внесені в існуючі законодавчі акти, так чи інакше регламентуючи процедури мобілізації.
Пане Михайло, а на вашу думку, чи могли ми уникнути ось цих всіх внутрішніх чвар, хейту, як ви висловились, як правильно варто було б провести комунікацію щодо удосконалення мобілізаційних заходів?
Правильно було провести ідеально. Ну, ми завжди з вами хочемо отримати ідеал, але буде так, як є. Тобто завжди буде спочатку деякі помилки щодо входу в ту чи іншу тему. Це не тільки мобілізація стосується, це будь-якої теми стосується. Тому що, на жаль, ми трошки запізнюємося з розумінням того, що в інформаційну епоху треба постійно комунікувати не тільки позитивні, да, якісь речі, що стосуються тієї чи іншої функціональної посади чи функціональних обов'язків, а що треба комунікувати найбільш складні питання, заходити превентивно в ці теми. Але це поступово, знову ж таки, в державі формується. Оце, оця, скажімо так, філософія правильної комунікації, вона буде сформована. Але між тим, давайте все ж таки зважати на те, що в Україні є традиція максимально жорсткого е- зустрічного хейту з боку суспільства, тому що це юна демократія, воно хоче проявити себе. Давайте ми там щось відрегламентуємо, давайте ми будемо більш активно залучені до цих процесів. І, і, і це приведе до е, позитивних наслідків. Тобто законопроект буде вдосконалений, і він буде виглядати відповідно і до потреб держави, І до потреб військових. Це ключове, до речі, і дуже добре, що пан Залужний з паном Шапталою вийшли на брифінг і е, попередні якісь оцінки дали і законопроекту, і ініціативам. Е, і буде коректним і комфортним для суспільства. Так, це не позитивна взагалі, ви знаєте ж, процедура мобілізації – це ж взагалі і війна. Ну, давайте ширше. І війна – це ж не позитивна, правильно, складова нашого життя. Це вкрай негативна складова. Але ще раз підкреслюю, зважаємо на те, що з тої сторони Російська Федерація абсолютно мілітарна країна, яка не хоче нічого, окрім крові як такої. Вона хоче знищувати, знищувати і ще раз знищувати те, що ви ж бачите, що відбувається навіть на окупованих територіях чи там, де йдуть безпосередньо бойові дії.
Так.
От Мар'їнка, да, останній приклад, немає більше цього міста, як і багатьох інших маленьких містечок в Донецькій, Луганській області. І для Росії це взагалі не, не створює ніяких там моральних, етичних питань. Ні, вони хочуть так і нищити далі. І вони не будуть зупинятись, поки вони не отримують відповідно удару, відповідного удару. І тому мобілізація – це не є позитивна інформація, вона не викликає позитивні емоції, але між тим, ще раз підкреслюю, на початку це буде такий достатньо жорсткий хейт, але поступово ми прийдемо до певних компромісів, які будуть такі скрізь зуби, але компроміси.
Ну, діалог дійсно розпочався, так, яке ставлення суспільства, очевидно, ви про це проговорили, але також, з іншого боку, суспільство кожного разу радіє черговому ураженню особливо великих якихось об'єктів російської армії. Давайте про один з таких поговоримо, тому що стало відомо, який вигляд має вражений Збройним силам України корабель окупантів у Феодосії. Журналіст-розслідувач газети The New York Times Крістіан Тріберт опублікував новий супутниковий знімок залишків великого десантного корабля «Новочеркаськ». Перший знімок від п'ятого грудня демонструє ще неушкоджене судно, яке стоїть біля причалу. Утім, вже на другій світлині на місці корабля класу «Ропуха» у східному порту Феодосії можна побачити чорну пляму з димом. До того ж, корабель значною мірою затоплений і перебуває під водою. Також на супутниковому знімку видно, як ще одне судно пішло частково під воду.
Ну а за чотири місяці Україна знищила п'яту частину Чорноморського флоту Росії, і це можна вважати, що, і власне не можна вважати, що війна в Україні зайшла в глухий кут. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. За його словами, вдалі дії Збройних сил України в Чорному морі і знищення російських кораблів показують, що ситуація на фронті зовсім не патова.
Останнє знищення корабля військово-морського флоту Путіна демонструє, що помиляються ті, хто вважає, що війна в Україні зайшла в глухий кут. Вони не помітили, що за останні чотири місяці було знищено двадцять відсотків російського чорноморського флоту. Панування Росії в Чорному морі тепер під питанням, і нова морська коаліція під керівництвом Великобританії та Норвегії допомагає Україні перемагати на морі.
Пане Михайло, я хотів би ще для контексту додати, що е, Тімоті Снайдер свого часу також сказав, що якось непоміченою пройшла в суспільстві і в цілому на Заході інформація про те, що Україна витіснила Чорноморський флот з Російської Федерації дещо на схід і на південь. А ще раніше давайте згадаємо, що одним з досягнень українських сил оборони було відсунення стратегічної авіації ворога теж на дальні аеродроми, що теж допомогло Збройним силам реагувати на ракетні удари. Як цю інформацію, ви бачите, сприймають наші західні партнери?
Скажімо так, експертне середовище, яке відслідковує події війни, абсолютно позитивно сприймає і розуміє. І давайте я тут підкреслю деякі висновки, які вони роблять. Перше, на відміну від минулорічної ситуації, якраз зимою дві тисячі двадцять другого — двадцять третього, в нас не було інструментів, які б дозволяли вирішувати стратегічні завдання на південному напрямку. Ну, тобто позбавити Росії домінування в акваторії Чорного моря і позбавити Росії ключового міфу, сакрального міфу про те, що Крим є фортецею, яку не можна буде взяти і так далі, військовим шляхом. І все це закінчилось, і ви абсолютно праві, і це друга складова. Сьогодні в Україні є інструменти, які дозволяють ефективно відпрацьовувати Росію на південному напрямку у всіх сенсах цього слова. Питання в іншому – масштабуванні цих інструментів. Я думаю, що дві тисячі двадцять четвертий якраз дозволить масштабувати і ці операції, і ще більш агресивно атакувати Росію. Третя складова, дуже важлива, про яку треба говорити. Дивіться, якщо ми говоримо про півострів Крим, там є, безумовно, Кримський міст, так званий, да, який має бути знищений, але є оці великі десантні кораблі, які могли б скомпенсувати постачання на півострів. І знищення п'яти кораблів великих десантних – це абсолютно зрозуміла стратегія, яка точно приведе до того, що в Росії не буде е, можливостей при знищенні того чи іншого сухопутного коридору, не буде можливості е, забезпечити конкретно Крим конкретними елементами війни. І це дуже важливий момент. І в цілому я хочу сказати, що е, поступово ситуація от з точки зору інструментарію, інструментарію війни вирівнюється. Так, у Росії є велика кількість мобілізованих, велика кількість старої техніки, але щодо креативних підходів до війни, то, безумовно, Україна тут нарощує ініціативу як таку. І я думаю, що якщо ми збільшимо виробництво, а сьогодні, до речі, президент про це говорив з безпосередніми виробниками військової техніки, зброї як такої, то, безумовно, інвестиції, суттєво збільшені інвестиції і держави, і держав-партнерів, і приватних підприємств у виробництво тих чи інших технологічних інструментів дозволить ефективно впливати на подальший перебіг подій по лінії фронту. Дивіться, є стаціонарна війна, на дану, тобто та війна, яка проходить по лінії фронту, по сухопутній лінії фронту, а є креативні рішення, які дозволяють більш-менш контролювати ініціативу. І ви абсолютно праві, і відсунення стратегічної авіації, і активне просування а, ініціативи на Чорноморській акваторії е, І, скажімо так, активне домінування в повітрі над півостровом Кримом – це говорить про те, що у України є куди далі розвиватись і є куди вкладати кошти, які дозволять цю війну вести вкрай, ну, вкрай непередбачувано для Російської Федерації.
А от з приводу російського В П К, адже вони часто цим хизувалися і, в принципі, була значна кількість контрактів з іншими країнами з приводу постачання тих чи інших найменувань. Що тепер? Відкрите протистояння західних технологій, західної зброї в руках українських воїнів і російського боку. Що це показує з політичної точки зору? Вже немає страху і популярності, чи, можливо, навіть е- поширення російської зброї як теж джерела накопичення ресурсу?
Це не навіть не з політичної, а з економічної точки зору. Російська зброя довела свою неефективність. Кількісно так, можна воювати, і є певні там інструменти, які достатньо, ну, скажімо так, прогресивні, але в цілому російська зброя не є конкурентною на глобальному ринку. І це буде ще одним наслідком цієї війни. Тобто західний стандарт та зброя, якою користується Україна, навіть при мінімумі, да? Ну, тобто в нас все ж таки непаритетна війна, ще раз підкреслюю, на жаль, математично непаритетно. В Росії набагато більша кількість інструментів ведення бойових дій. Але між тим, те, що є в Україні, воно набагато більш ефективніше, і наслідком цієї війни буде втрата Російської Федерації певних ринків збуту зброї, як такої, якщо взагалі вони зможуть щось продавати. Відповідно, відповідно, нам треба продовжувати з нашими партнерами проговорювати необхідність трьох речей. Перше – збільшити постачання відповідних інструментів. Друге – проаналізувати хід війни і зрозуміти, куди треба вкладати додаткові кошти, в які, які інвестиції, в які виробництва робити. І третє – запустити ці виробництва в набагато більшій кількості. Я маю на увазі ті ж дрони, щоб остаточно вирівняти ситуацію по лінії фронту, що буде додатково до авіаційного компоненту. Так само нам треба все ж таки відпрацювати те, що в чому ще домінує Росія, це ті ж реби, ну тобто системи радіоелектронного контролю. Це треба також допрацювати. І особливо важливо для цієї війни, ми з цього починали, якщо ми говоримо про Феодосію, наприклад, це дальнобійні ракети, які дозволяють ефективно знищувати ключові елементи цієї війни. Це логістику і постачання. Для Росії це буде, ну, достатньо тяжко скомпенсувати, якщо ми будемо мати суттєве збільшення ракет, які будуть нищити все, що Росія може підвозити до лінії фронту. Тому що постачання і логістика, як ви розумієте, це для такої інтенсивності війни ключовий фактор. Якщо ви щось не встигаєте своєчасно підвозити, то тоді відбувається стагнація по лінії фронту і ви втрачаєте ініціативу. На жаль, з нами також це відбувалось з урахуванням не дуже швидких реакцій наших партнерів на постачання відповідних матеріалів, ну, мається на увазі снарядів Перш за все. Сьогодні, до речі, я хочу підкреслити, дуже важливий елемент. Сьогодні є суттєва зміна позиції е, лідерів, очільників інших держав, ну, перш за все, європейських. Вони абсолютно свідомі того, що Російська Федерація не повернеться до довоєнного стану, що з Російською Федерацією не можна ні про що домовитись, що Путін є, в принципі, маніакально налаштованою людиною, яка не розуміє, що таке сучасний світ. І, безумовно, вони розуміють, що треба Україні пришвидшено надавати ту чи іншу техніку. Питання в іншому. Питання в тому, що якщо ми проаналізуємо і військові бюджети цих країн напередодні повномасштабного вторгнення в Україну, і все, що в них було на складах, вони не, не на відміну від Російської Федерації, не інвестували таку кількість грошей в безпосередньо військову, військові складові, да? Ну, в зброю так.
Угу.
Сьогодні вони це все хочуть збільшити, суттєво збільшити виробництво, і таким чином ми разом з ними також збільшимо і виробництво, і, можливо, вже буде збільшене постачання в двадцять четвертому році, це точно.
Про ймовірність розширення кордонів війни на європейські кордони поговоримо далі, на європейські країни. Росія може бути готова напасти на країни НАТО через п'ять років, про це заявив президент Литви Гітанас Науседа. Здатність Москви реалізувати агресивні наміри може виникнути у випадку, якщо Захід припинить військову підтримку України.
Ми говоримо про період, за який Росія, як вона собі уявляє, може досягти переламу у війні в Україні, потім мобілізувати свої ресурси і піти на НАТО. Це може статися протягом п'яти років, але імовірність такого сценарію дуже невисока.
Ну, власне, пан Науседа говорить про п'ять років. В Польщі так само ми чули і вже з вами обговорювали, заявляли про ймовірність конфлікту і, власне, прямого зіткнення з Росією упродовж трьох років. І ми вже в наших попередніх з вами ефірах обговорювали, що потрібно Заходу зробити задля того, аби ця війна не поширилася на європейські кордони. Максимально сприяти Україні, так, надавати всю зброю необхідну для власне, війни проти Російської Федерації. Ви говорите про те, що зараз західні країни усвідомили те, що Путін сам не зупиниться. А які конкретно маємо ознаки того, що вони вже це усвідомили? Тому що ми упродовж року говоримо про те, що от вони мають усвідомити, ми маємо з ними про це говорити. А, а що конкретно вже є зараз?
Три речі дуже важливих. По-перше, вони говорять, коли говорять п'ять років, три роки, ми маємо бути готові, це теоретичні моделі. Але вони провели певне тестування психологічного стану свого населення і розуміють, що навряд чи хто захоче воювати з Російською Федерацією, враховуючи, і це друге, враховуючи, що Росія, якщо вона не програє війну, буде мати абсолютний досвід масштабної кривавої війни, як такої, проти якого жодного досвіду в інших країнах, окрім України, не буде ні в кого. Ви розумієте?
І вони проводять тестування, вони дивляться соціологію, і це ознака того, що вони пробують відчути, чи готові вони будуть і колективно, альянсно, і е, окремо, чи готові вони будуть і психологічно, і математично до повномасштабної війни проти Російської Федерації, ще раз підкреслюю, яка абсолютно буде змінену армію мати, вони внесуть корективи і в підготовку, і в тактику, і в стратегію, і в військове виробництво, і більше того, чи будуть готові вони протистояти не просто Росії, а біля Росії вже буде тоді сформований юридично, навіть я так умовно скажу, юридично, сформований альянс вкрай, вкрай агресивний, який буде допомагати Росії і з виробництвом, і з терактами на інших територіях, і з провокуванням інших е- елементів нестабільності в тих чи інших країнах. І це дуже важливо. Вони тестують свою систему і вони відчувають, що ці системи не готові. Ми з вами про це говорили. п'ятнадцять мінус відсотків. Це ті люди, які заявляють, що вони готові будуть захищати свої суверенітети чи свої свободи. Але, але реально це буде менше п'яти відсотків. І це перша ознака. Друга ознака – це абсолютна зміна риторики. Вони сьогодні не говорять, як раніше, та давайте там якось вже домовлятися з Російською Федерацією. Ми ж там мали певні бізнеси, ми ж там мали певні економічні відносини і можемо якось повертатись до цього, тому що Росія все ж таки, ну, при розумі вона може там десь погодитись на якісь поступки і так далі. Сьогодні вони абсолютно чітко розуміють, що Росія – це не країна, е- яка може піти на якісь договори, це не країна, яка буде дотримуватись домовленості і так далі і тому подібне. І третя ознака – це суттєве збільшення, ще раз підкреслюю, суттєве збільшення національних бюджетів допомоги України. Ці бюджети включають в себе військову допомогу безпосередньо. Я ще раз підкреслюю, вони не інвестували стільки у військове виробництво напередодні повномасштабного вторгнення, тому що вважали, що Європа абсолютно точно не буде приймати участі ні в яких великих війнах. Так, в маленьких, локальних, де потрібно використовувати спецназ, якусь там невеличку кількість техніки, якусь там невеличку кількість інструменту військового і так далі, але не у великій війні. Сьогодні вони це все змінили і вони шукають можливість чи купити щось для України, чи передати щось, що знайдуть на складах, чи е, інвестують у виробництво, щоб знову ж таки збільшити постачання для України. І суттєво ці бюджети підросли в фінансовому сенсі. Ну, мається на увазі, кількість грошей, які вони виділяють на військову допомогу Україні, збільшується. Це ознака того, що вони точно до кінця двадцять третього року зрозуміли ціну війни перше, зрозуміли передбачуваність, ну таку кримінальну передбачуваність Путіна друге, і третє, що зрозуміли головне. Єдина країна, яка може виграти війну сьогодні, і чи навіть так, протистояти ефективно Російській Федерації, Збройним силам Російської Федерації, це тільки Україна. І тому інвестиції в Україну сьогодні, попри всі там дискусії внутрішні, всі там сумніви і так далі, це гарантії, конкретні гарантії. Дивіться, який парадокс. Конкретні гарантії безпеки цим країнам. Хоча вони говорять про гарантії безпеки для нас, і це нормально, тому що треба буде заключити пакт певний щодо архітектури безпеки, де буде Україна також ключовою державою. Але ми сьогодні говоримо, і вони це розуміють, що гарантії, справжні гарантії безпеки від навали під назвою Російська Федерація може забезпечити Європі тільки Україна. І тому інвестиції, інвестиції, інвестиції в різні виробництва.
Пане Михайле, давайте... Вибачте, давайте тоді просто не так багато часу, але поговоримо, напевно, про останній аргумент, який має Путін, а це ядерна зброя і ставлення Заходу до цього, адже поставки ядерної зброї до Білорусі з Росії завершено, принаймні про це стверджує самопроголошений президент країни Олександр Лукашенко. Скільки зброї відправили і де вона розташована, Лукашенко не уточнив, сказав лише, що все нібито на своїх місцях і у хорошому стані. Тактичну ядерну зброю Росія Білорусі не передала, а лише розмістила на її території, уточнив диктатор Володимир Путін. І тут е, неодноразово ми вже говорили, що з точки зору е, військової доктрини переміщення на декілька сотень кілометрів е, ядерної зброї не має ніякого е, ну, принципового значення. А от політично очевидно, чого домагається Путін і скільки він ще може залякувати колективний Захід використанням ядерної зброї.
Ну, це більш глибоке питання з точки зору, це ж не питання України. Ну, давайте, це є відповідні доктрини, доктрини щодо ядерної зброї, щодо стримання країн, які володіють ядерною зброєю. І таким чином Путін показує, по-перше, це пропагандистський інструмент. Дивіться, я можу робити все, що забажаю. По-друге, він абсолютно обнулив якраз таки оцю доктрину, глобальну доктрину ядерного стримування. Але це стосується не тільки, я ще раз підкреслюю, України, це стосується великих країн, таких як Сполучені Штати, таких як Китайська Народна Республіка, окрім всіх інших, да, які володіють, офіційно володіють ядерною зброєю. І тому е, я думаю, що він також розуміє, що десь вже по тонкому ходить льоду, да, з точки зору того, що робить. Але вони хотіли скористатись цією інформацією про переміщення зброї саме для тиску на тоді ще, я, це ж було, починалось вісім місяців тому, для, вони думали, що дотиснуть таку інформацію, що дивіться, ми переміщуємо ядерну зброю, тобто для нас не існує ніяких більше договорів, зважайте на це. Вони думали, що дотиснуть якраз такі суспільні думки в європейських країнах, перш за все. Але мені здається, що парадоксальним чином це зовсім інакше спрацювало. Це спрацювало, що якраз таки країни розуміють всі ризики, які сьогодні генерує Російська Федерація. Ну дивіться, вона нападає на суверенну державу. Величезний обсяг війни, просто ну, неспівставний з часом, в якому ми живемо. Вона скоює величезну кількість військових злочинів. І після цього, якщо європейські країни консенсусно говорять, так, ми не можемо е, чинити спротив, тому що в Росії ядерна зброя, і ми не можемо її карати за ці всі військові злочини, і ми взагалі не можемо нічого зробити, це буде означати, що Росія в принципі виграла війну не в Україні, а вона в принципі виграла війну у Європі, у демократії і може претендувати на домінування. На домінування точно на європейському континенті і на домінування в глобальній політичній грі. Більше того, до неї, я ще раз підкреслю, як тільки Росія не програє війну, до неї відразу доєднується величезна кількість країн з нестабільними політичними системами, які хочуть також проявити свою агресію де-інде.
І, і, і це в нас мається вже зовсім інший альянс. І тоді в мене питання зустрічне, вже не про ядерну зброю. Скільки доведеться заплатити, щоб мати певні гарантії? Ну, щоб не воювати всім зі всіма. Скільки доведеться витрачати на свою безпеку, в тому числі європейським країнам?
Ну, точно не два відсотки, як зараз в натівських країнах, так, а деякі навіть менше. Пане Михайло, дякуємо вам.